Минулого року журналісти нашої телерадіокомпанії вже навідувались до шосткинки Ірини Александренко. Тоді її колекція хризантем налічувала понад 200 сортів і вже приваблювала допитливих відвідувачів, як дорослих, так і школярів, що приходили на екскурсії. Тоді квітникарка ділилась із нами своєю найбільшою мрією – значно збільшити площу під свої улюблені квіти.
У мене була така мрія зібрати велику колекцію хризантеми мультифлора. Я зібрала зі всієї України, багато покупала сортів, кольорів. В тому році було 200 сортів мультифлори, в цьому році, думаю, не знаю даже скільки, дуже багато.
Під свої квіти пані Ірина виділила частину земельної ділянки, де родина раніше вирощувала городину.
Вирощували тут буряки, картоплю, моркву. Ну, зараз теж і моркву вирощуємо, картоплю на цьому городі вирощуємо. Так що нам місця вистачає.
Колекція поповнилась новими незвичайними сортами. Особливу увагу привертають квіти нетипових кольорів, наприклад, ніжні салатові відтінки, що додають вишуканості осінньому квітнику.
Ось така новинка зелена. От Вівара Оранж, ось така новинка. Сорт Алексія. Є 4 кольори, вони квітнуть з серпня місяця і досі така красива форма, дощі її не портять.
Незважаючи на цьогорічні погодні умови, всі хризантеми пані Ірини залишаються неперевершено гарними, демонструючи життєстійкість та пишне цвітіння.
Вони такі гарні. Треба садити по весні череночки маленькі, поливати їх, обробляти фунгіцидами. І виростуть ось такі на осінь, ось такі великі хризантеми.
Хризантеми розкриваються, утворюючи пишні квітучі кулі. Найбільше сягають 80 см у діаметрі. Пані Ірина висаджує їх у продумані візерунки. Різнобарвне цвітіння складається у живі квіткові вишиванки або ж перетворюється на філігранні фігурки, де кожен колір відіграє свою роль – від яскравих очей до контрастного носика квіткової тваринки.
Кожного року ми їздили відпочивати на море чи ще кудись, а тепер у нас море квітів. Різні волни квітів, починаючи з серпня місяця цвітуть ранні сорти, потім середні сорти і будуть ще пізні в бутонах. Води, що скільки в бутонах. Милуватися будемо красою ще довго.
Чоловік та син Ірини не лише не заважають квітникарству, а й навпаки щиро милуються. Як зізнається пані Ірина, вони починають свій день з милування морем хризантем. Як і минулого року, квітникарка люб'язно дозволяє гостям приходити до неї, аби серед пишного цвітіння зробити незабутні та гарні фото.